Привіт! Зараз максимальна увага, тому що я більш ніж впевнена, що більшість людей, які вивчають англійську мову, дана інформація може трохи шокувати. Усі ви знаєте, я думаю, слово understand, яке означає розуміти. Але зверніть, будь ласка, увагу, що у сучасній англійській мові є не тільки слово understand, є слово innerstand і overstand. Як вам? Отже, understand ми вживаємо тоді, коли ви розумієте, що відбувається, все сприймаєте, вивчили щось нове, розумію, що відбувається у звичайному нашому е, значенні, в якому ми звикли. Innerstand ми вживаємо тоді, коли ми знаємо ситуацію зсередини, коли ми розуміємо її, коли ми пройшли через щось, так? Тобто глибоко пов'язані з чимось. Наприклад, ви можете сказати I innerstand you, і в, в цьому значенні в українській мові ми можемо це перекласти «Я розумію тебе як ніхто, бо я через це пройшов чи пройшла». Overstand ви використовуєте тоді, коли ситуація вимагає критичного мислення, критичного підходу, коли треба піднятися над ситуацією, проаналізувати, зробити якийсь висновок і, відповідно, діяти відповідно або дати якусь пораду, так? Тобто критичне мислення. Отже, ще раз запам'ятовуємо. Understand. You use understand when you have learned something new and you get it. You use innerstand when you are deeply connected emotionally, physically, mentally, doesn't matter, but you are deeply connected with the situation or with what is going on, what is, uh, sa- uh, is being said. Okay? And you use overstand when you rise above something and you can think critically and you uh, should be a sophisticated person.